Чому Іуда зрадив Ісуса? У багатьох християн виникає цілком логічне запитання. І як так трапилося, що Іуда, бачачи всі чудеса Ісуса та розуміючи, хто він, все ж таки його зрадив? Так тому й суть, що Іуда думав, що Ісусові ніщо не загрожує. Він розмірковував, наприклад, таким чином, що первосвященники, коли візьмуть, намагатимуться там убити, покарати, Ісус себе в цей момент проявить, і священники, і все духовенство Ізраїля все ж таки побачить, хто такий Ісус, і прийме його. Таким чином він хотів підштовхнути Ісуса до подальших дій, і таким чином він хотів навернути це верховенство священного Ізраїля до прийняття що саме Ісуса. З другої сторони, Іуда не міг не пам'ятати пророцтва Ісуса про те, що його візьмуть і видадуть в руки язичників. Іуда розумів, що його зрада нічого не поміняє, а так він заробить якісь 30 серебряників. З іншого боку, євреї очікували Месію, який прийде звільняти їх від цього римського гніту. І таким чином, друга така теорія є, що зрада оцього Ісуса Іудою насправді ставала за мету підштовхнути Ісуса до більш радикальних дій і до того, що він підніме повстання і звільнить Ізраїль від римських окупантів. Так що я не думаю, що Іуда насправді бажав смерті Ісуса. І те, що він потім повісився, вказує на те, що він не хотів заподіяти йому ніякого зла.